Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. Мене звати Тетяна Сахненко, я засновниця школи вищої інтеграції людини «АпогеЯ». І сьогодні я хочу знов-таки сказати миру нашим родам, тому що це є дуже важливо, щоб ми промовили з вами такі речі голосом в простір прямо зараз і будемо говорити про те, чому нас, багатьох з нас, не чує Бог, не чує Всевишній. Чому так з нами відбувається? І так як духовний розвиток є дуже важливим зараз, але він має бути усвідомлений по-іншому, тому що стара духовність застаріла, все застаріло те, що у нас було, воно не працює для нас. Ми живемо в частоті іншого світу, тобто наша частотність перебування в цьому житті змінилася. Тому все воно змінюється. І сьогодні, друзі, от дивіться, я просто вам скажу своє спостереження, тому що, по-перше, я проводжу навчання в своїй школі і завжди кажу, що людина є головною на землі, людина є проявлена і вона є тут і зараз, в цьому світі. Вона має дуже багато потенційних здібностей, природних, таких от просто здібностей, які надані їй по праву народження, по праву перебування тут, по праву продовження життя. І ці здібності часто нами не сприймаються, тому що ми забули, як вони в нас повинні працювати. Я вам наведу такий приклад ось зараз. Якщо, наприклад, от уявіть, так? А, як яйце Всесвіту, яйце Всесвіту, уявіть наше яєчко земне, так? Часто питають, хто був перший? Яйце чи курка? Правильно? Часто питають. І дуже ж так розписують там, бути або не бути, і так далі. І це все вже також застаріло, тому що так само можна запитати, що було перше, насінинка чи дерево? Це можна задати таке питання кожному, хто проявлений тут. Ембріон був першим чи людина? Душа чи людина? Тобто ви розумієте, що ці запитання, які зараз виникають, так, люди вже готові зрозуміти, що є щось набагато більше, як програма існування, в яку ти вливаєшся, як енергія, матеріалізуєшся тут і продовжуєш свій шлях.
Потім також ти залишаєш це матеріальне, що ти там тут отримуєш. Ніхто ж нічого з собою звідси ще нікуди не взяв, правильно? Так от ми кожен сюди приходимо на якийсь період часу. Ми це все залишаємо матеріальне і йдемо звідси також енергією. Як то кажуть, душа полетіла десь кудись в інші виміри існування. Так? Ну це ж логічно навіть. Я завжди кажу, друзі, що еволюціонуюча енергія, вона безупинна. І зараз у нас, уявіть собі, що оце, що в яєчку Всесвіту, і яке яєчко на землі, матеріалізоване, простеньке там, яке будь-що, будь-яке візьміть, там є що? Там є все, вся структура життя. От як ми малюємо писанки, це дійсно, це така, це структура передається світобудови в тому яєчку. Є там е, шкарлупка, є білочок, є жовточок, є зародок. Правильно? Я кажу за, за, за реальні ті, нормальні такі яєчка, а не ті там, що без, без жовтків, там, без зародків, ще без щось. Нормально, природнє таке. Теж дивіться, що відбувається. Коли ти там визріваєш, як те цыплятко, так, в тому, в тому яєчку, тобі потрібно пробити шкарлупку. І подивіться, як нас любить той, хто створював от таку систему нашого існування, що він нам ту шкарлупку не прокльовує. Навіть курочка, мама, яка сидить на, на е, яйцях, квочка, вона бачить, що там десь щось уже клює, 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 і не може проклюнути. Вона допомагає тоді, але не зразу. Тому що потрібно клювати цю шкарлупку свою, щоб вийти в світ і почати його сприймати зовсім по-іншому. Клює, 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 щось дзьобає, дзьобає там, правильно? І тут, виходить, зараз у людей, друзі, пішло масове прокльовування. Це ми говоримо з вами про просвітлення. Люди набувають а, сили проклюнути. Творець наш настільки нас любить, що він нам цей, цей, цю шкарлупку не, про, не пробиває. Він нам світло дає. Розумієте? Чи вона, без, без різниці, омиває світлом, сяючим, теплим, лагідним, сонячним світлом, щоби там визріло всередині. Оце зараз іде оце омивання світлом, проник, воно проникає і через кожну шкарлупку, яка тільки є. Але пробити цю шкарлупку можна тільки зсередини. Це сила наміру твого, як ти хочеш, щоб тебе чули, бачили. Зараз іде масове пробивання цих е, е, визрівших уже свідомостей, пробивається через шкарлупки, в яких знаходилися довгий час, і виходить, що саме цікаве? Саме цікаве те, що пробиваються, то пробиваються, бо вже світлом заповнені.
Пробиваю цю шкарлупку тільки раз і не знаю, що далі робити. А що робити далі, друзі? Що таке просвітлення, пробудження, там, вознесіння, так? Ви знаєте ці речі? Хто з вас там вчив, ви ж знаєте, що, що говорять часто про такі речі. Тут раз і не знаєш, що робити. І ти сидиш, як оте цеплятко, голову висунуло з того свого, з цієї шкарлупки, з того панциря свого. Воно тріщить уже, так? Ти ростеш, а тут новий простір. А тут треба все по-новому, а ти не знаєш як, ти починаєш дихати, а тобі треба вчитися ходити, а тобі потрібно обсохнути тут, почиститись, помитися, вирости знов собі і йти далі. Тобто простір змінився існування. Розумієте, наскільки це все цікаво, в чому ми зараз з вами живемо? Так от, і знов-таки, якщо там в тій скарлупці ти сиділо, чи сиділа, чи сидів, отак отам десь з певними своїми напрацюваннями на той момент, на той період, то сюди ти, коли проникаєш, тобі то все вже не потрібно, ти не можеш його за собою втягнути, воно не, не вживеться тут. І коли кажуть оце, чого тебе не чує е, Бог, коли ти молишся? Як це так, стільки жорстокості кругом? Як же ж це так може такий світ жорстокий існувати? Чому не зупиниться ця жорстока війна? Чому не можна взагалі, як так? І тут виходить, що що? Тут ти коли сидів в шкарлупці, тут було все. Світлом тебе, теплом тебе. Їсти не потрібно було, бігати шукати, правда? А тут ти викльовуєшся і розумієш, простір інший. І ти попадаєш в це поле, де ти маєш зрозуміти, як тобі жити. А тут можуть жити в цьому полі тільки люди, які з-, з-, розраховують самі на себе, які беруть відповідальність за свої дії, за свої думки, за все те, що вони випромінюють голосом, серцем, очима своїми. А цей простір, він сприймається вже тими людьми, які визріли до усвідомлення себе як нових істот поза межами цього навіть існування, розуміють оту свою енергію, отой такий, знаєте, концентрований згусток енергії, який проживав багато-багато втілень до цього моменту, і зараз тут ось, ось так ви виглядаєте. І ви думаєте, чому ж це Бог мене не чує? А кого він має чути? Коли ти живеш в Бозі самому, кого він має чути? Хто тебе має чути? Так от, знаєте, є система така Проникливості, проникливості. Коли ти стаєш проникливим, ти починаєш чути те, що тобі якби торкається енергетично, тебе торкається енергетично щось таке, що ти не можеш навіть пояснити, але ти знаєш, що це щось тепле, ніжне. І ти знаєш, що можна вірити, можна йти за цим. Це називається ведення. Тебе починає вести, але ти маєш навчитися чути. І ви знаєте, коли е, проникливість е, твоя, коли ти виходиш з цієї шкарлупки і починаєш усвідомлювати цю свою проникливість, тоді е, тренуєш її, знаєш, що таке концентрація, що таке концентрований об'єм, що ти можеш розширювати себе до сприйняття е, глобальності і звужуватися знов-таки в якусь там точку. І це все відбувається миттєво, друзі, зараз. Так от, знаєте, чому не чує Бог? Тому що ти не готовий з ним говорити. Ти не готовий співпрацювати з цією силою, яка породила тебе по образу і подобі себе. І оце є головне право твого вибору тут. Воно завжди було і буде. Право вибору, чи хочеш ти, щоб тебе вела ця сила, щоб ти співпрацював з нею, тренував ці потоки свої, якби усвідомлював їх, чи ти хочеш залишитися там десь під тією шкарлупкою і в тому замкненому просторі дожити там якийсь певний період. І не можемо ми зараз заявити там якісь претензії навіть будь-кому. Єдине, що ми маємо робити, ми маємо тренувати самих себе в стійкості, в адекватності, в адекватності сприйняття, в адекватності того, що ми маємо. Ніколи не потрібно брати більше, ніж ти можеш донести. І це є факт. І сьогодні просто, знаєте, для тих людей, хто виклюнувся з шкарлупки і бачить, що не служать релігії, не служать більше ті молитви, такі ось оці такі, знаєте, які були нав'язані як загальні, наприклад. Служать інші вже, служать щось інше, працює сила наміру на інших вібраціях, працює сила думки на інших вібраціях, працює ваше серце на іншій частоті, вібрують атоми в клітинках на іншій швидкості і обертаються швидше набагато. Світ змінився, людина змінилася, значить що? Значить, змінився простір існування, і ти маєш тут проявити себе у відповідності до цього простору. Ніхто ніколи нічого нікому не давав і не дасть. Це, це я вам точно кажу. Тому Прокльовуємось далі. Хто хоче пізнавати істинні знання, такі знання, знаєте, щоб вони наповнювали, насичували душу. Кому потрібно засвітити сяйво своєї душі, ви можете прийти понавчатися в мою школу вищої інтеграції людини. Це є пряме єднання з духовною твоєю силою, це є пряма, пряма така, знаєте, співпраця з тобою, як дійсно з людиною, яка відчуває, що вона є відповідальною за все, що робить. І вона відчуває зв'язочок той свій з духовним планом, який ми з вами входимо для співпраці подальшої. Так, друзі, я дякую вам за увагу. Якщо корисне відео було, будь ласка, поставте вашу вподобаєчку, напишіть ваш коментар, як ви відчуваєте собі ці божественні енергії і чому ви вважаєте, що Господь не чує багатьох людей, чи, можливо, щось не вирішує. Я думаю, я продовжу це відео, бо так не хочу писати довгі відео зараз. Я продовжу цю тему, вірніше, десь там далі в, в своїх відео. Тому просто основне, що хотіла донести, треба вчитися жити в новому просторі життя. Треба вчитися співпрацювати з істинними духовними силами і не дозволяти більше ніколи, щоб проникало у вас те, що може спотворити ваше бачення як себе людини нового світу. Тому що саме ця пряма співпраця є зараз важливою, а не щось інше. Тому, будь ласка, долучайтеся до самих-самих таких глибинних знань, до самих-самих таких зараз, які відкриваються нам і подаються. Просто вчепіться хоч за остань, в останню мить, хоча б за щось таке, що активує вашу програму подальшого життя. Тому що зараз наразі це є дуже-дуже важливим. Я вдячна вам, друзі, за вашу увагу. Будь ласка, давайте зворотній зв'язочок, заходьте в нашу групу в Телеграмі. Також там ви можете просто напряму писати все, що ви хочете, присилати ваші думки, описувати стани, ділитися вашими світанками. І це є дуже наразі красиве поле для розкриття саме своїх духовних енергій. Всього вам найкращого, до побачення.